З 23 по 27 липня у приміщенні районного будинку культури проходив восьмий традиційний турнір пам'яті Миколи Анфьорова, учня Коростишівської шахової школи, українського офіцера, котрий загинув, захищаючи честь інших людей. Географія турніру приємно вразила, адже учасники тут були як зі східних, так і з західних областей.
Луганської області, Харківської, Одеської, Івано-Франківської, Львівської, Київської, Житомирської областей. Тобто представлена вся Україна, і за швейцарською системою 8 турів ви змагалися для того, щоб визначити переможців.
Як хотілося, щоб бої та воєнні дії в Україні розгорталися тільки на шахових дошках. Це прагнення висловив і дідусь одного з учасників змагань з майже зруйнованої Луганської області Олексій Олександрович.
Война должна быть остановлена. Она не принесет никому, ни Западу, ни Востоку, ничего доброго. Надо решать все мирным путем.
Учасники турніру люблять свою батьківщину та дуже переживають за її долю. Ці почуття вони висловили в патріотичних поезіях.
Україно, в паростках надій, із широкою, як степ, душею, в думі сивій, волі молодій, переймаюсь долею твоєю.
Я люблю тебе, наш Коростишів, місто предків, далеких древлян, партизанська гроза для фашистів, тут загинув герой Дербенян. Є багато пташок голосних, любі, милі, на співи пташині, та завжди наймилішими з них будуть ті, що у рідній країні. І тому найдорожчою нам є і буде у кожну хвилину серед інших країн лише одна, дорога нам усім Україна.
Патріотичними мотивами була пронизана і виставка вишиваних бісером картин шахового тренера та судді змагань Світлани Добрінецької. Переможці та учасники турніру були нагороджені кубками, медалями, грамотами, а також приємними подарунками та солодощами від родини Миколи Анфьорова.